Мої вітання, панове добродії, у нашій мистецькій студії, де і сьогодні я маю для вас подарунки. Бо, може, для когось минулий тиждень був не дуже успішним, і, може, у когось сьогодні настрій не найкращий. Це лише тому, що ви, мабуть, спілкуєтеся не з тими людьми. Тому ми не випадково щотижня запрошуємо вас вийти за межі свого дому і побувати умовно, хоча б в театрі, на гарному святі чи виставці, аби ви не загубили отой смак до життя. І ми не випадково кожного року запрошуємо вас на дуже оригінальне свято вітру, яке, звичайно, є пов'язане не тільки із давніми традиціями, коли ще язичники поклонялись богам різних стихій, а щоб зрозуміти, що вітер сьогодні – це є воля, це свобода творчості і свобода вибору. І е, нам було дуже приємно, коли гурт дуже мудрих і цікавих людей запросив нас на це свято. Здається, воно дуже до речі.
Все має свій початок. Одного разу на цій гірці з історичною назвою Щекавиця відомі київські живописці Андрій Блудов, Віталій Сердюков, Олексій Малих енд Компані розмірковували про мистецтво та сенс буття. Споглядали. На філософський лад настроювали ці зачаровані київські краєвиди. Легенди, історія, літературні, а може й не тільки героїні, відправлялися в політ над цими дивовижними місцями. Майстер. Місто з великої літери, вітер, що завжди віє тут. Стоп. Саме вітер. Вітряні забави. Отже, свято вітру. Інтелектуали, ерудити, філософи, автори щорічних концепцій, батьки і місце народження свята перед вами.
Я малював одну картину, і хлопчик десь років п'яти чи шести, він хлопчик з Німеччини, він довго спостерігав, що я роблю, і після майже години він запитав мене, скільки коштує ця фарба. Він не питав мене, чи можна взяти цю фарбу і помалювати. Він спитав, скільки коштує ця фарба. Це така позиція хлопчика, якому п'ять років. І другий приклад з мого життя, коли ми робили оцій аероплан до презентації в Совіарці, до мене зайшов один скульптор і запитав, нащо ви це робите?
Це, я, я так думаю, що це таке ж питання, як цього хлопчика. Ідея цього фестивалю, цього свята всіх художників, це нічого не коштує, і це коштує якби все, що ми маємо в нашій душі.
Цьогорічне дійство ювілейне, все ж таки п'ять років. Автори, кожен зі своєю творчою манерою, учасники десятків престижних вернісажів, європейських і заокеанських, творять свято вітру. Для себе і для нас. Цьогорічний девіз – «Вавилонська вітротека». Вітротека – модель Всесвіту, де немає двох однакових творінь, де кожна людина – творець, де всім творінням є місце. І ще є поняття «людина вітру». Це художник, глядач, учасник, врешті-решт людина, що просто грає або співчуває. Вітер – це воля. Головне – почути голос вітру. Чому вітротека вавилонська? Тому що на міфологічній основі художники творять міфологію сучасну.
Ця робота, яку я представив, зветься «Вавилонський бібліотекар». Вона збирає вітер, дощ, наші бажання. Ото дзеркало душі, воно повинно бути прозорим таким, це душа. Оце думки, думки, вони, ну, мабуть, вони вітряні такі думки.
Вавилон – це місто зустрічі, коли всі е, зустрічаються, обмінюються якимись думками, ідеями. Ось. І то є така метафора. І наша композиція нібито такий корабель, який рухається у нове тисячоліття.
Комусь, можливо, побачене здасться дитячою грою, забавкою. І це прекрасно. Адже премудрі і Геракліт, і Діоген, що жив у діжці, дитячі ігри вважали вельми гідним заняттям. Може, тому людство тисячоліттями чимось бавиться. Тож давайте вважати і нашу з вами участь у Вавилонській вітротеці черговою сходинкою у духовних пошуках.
На жаль, сьогодні сонця немає, але коли я подзвонила до друзів і сказала, можливо, сьогодні відкладається ця тема, сказали, ні, сам Бог велів дощу, буде дощ, буде наш об'єкт.
Для мене цей об'єкт асоціюється з кінофільмом «Вавилон дві тисячі». І там зні-, з-, знімався Миколайчук, і цей плин часу, час, крила часу, крила вітру, простір, щось таке дуже аутентичне, щось таке Прадавнє.
Цього року до київських художників додалися львівські, миколаївські, сумські митці. Оксана Білоус, Ігор Єлісєєв, Микола Журавель, Андрій Цой, Сергій Гай, Олег Ковбанов, Катерина Корнійчук, Олександр Морозов, з'єднавши різні стилі й манери у колективну творчість, перетворили дощовий день у вавилонську вітротеку. І відбулося свято, відбулася гра, яка забарвлює життя.
Як добре, що Київ таке мальовниче місто, і оцей дзвін чути навіть у центрі столиці. Але, може, ви проживаєте далеко від Києва, тому радійте там, де ви є, бо колись виявиться, що це було найкраще місце вашого життя. Хтось скаже, що це сентимент, а я дозволю собі, панове, не погодитись. Бо, може, десь у далекій Карелії проживають українці, які вже й забули рідну мову і чарівні українські імена. Але ж чомусь старші люди все життя збирали ті кошти, аби нарешті в незалежну Україну приїхали їхні діти, щоб здобути вищу освіту. Ось так відроджуються гени монолітної нації, і хай цей шлях нелегкий, але ми, здається, йдемо добрим шляхом. Тому приємно було отримати запрошення на зібрання Української Всесвітньої координаційної ради, і давайте сьогодні пригадаємо, як все відбувалося.
Моя мрія на двадцять перше століття є, щоб українці по цілому світі були горді, що вони є українцями, щоб вони були горді тої української мови, тої традиції, тої чудової нашої української історії.
Я сподіваюся, що нарешті якось більш чітко визначиться політика України по відношенню діаспори і політика, з якою можна буде практично взаємодіяти. Я думаю, що також ми будемо більш активно здійснювати спільні проекти з материковою Україною. Це стосується освіти, це стосується інформації і інших наших культурницьких і духовних зв'язків.
Стараємося допомагати там, де є потреба в тій хвилині, а конкретно це дійсно втримання національної ідентичності, так, щоб Україна діаспори була міцна, тому що як діаспора буде міцна, нам багато легше буде допомагати Україні.
І де тільки немає наших земляків та їхніх численних нащадків. Історичні крутозлами розсіяли українців по світах, та є земля рідна, українська, до якої всі вони тягнуться.
Українська мова – це одне із основних питань. Недавно е, засоби масової інформації Росії і Міністерство закордонних справ Росії прийняло таку постанову про е, російську мову в Україні. Ну, російська мова в Україні, вона в привілейованому стані. Якби українська мова в Україні мала таке становище, а я вже не говорю про те, якби українська мова хоч трошечки мала якесь значення в Росії.
Щорічно в травневі дні проходять загальні збори Української всесвітньої координаційної ради. Цього разу зустріч відбулася в Київському будинку вчителя, де зібралися представники близько ста організацій членів У В К Р.
Тішить мене і те, що дійсно сходимось щороку і рішаємо проблеми, які є, і які виникають, мабуть, щоденно, і треба їх вирішувати. І та праця йде до позитивного.
У нас нині вивчається українська мова в деяких школах міста і в дитячих садочках створено групи українські. Ми маємо український ліцей, кафедру української філології в Придністровському державному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка.
Ми приїжджаємо працювати тут на Україні для України, коли мусили працювати тільки особисто на, в нас, в діаспорі, бо не було можливості. Завдяки нашій вільної державі можемо тепер спільно, я думаю, дуже краще, більше успішно працювати в тій справі.
Голова Української всесвітньої координаційної ради Іван Драч, відкриваючи збори, зачитав привітання від президента України Леоніда Кучми, в якому відзначено вагомий внесок в утвердженні державності України, її інтеграцію у світове співтовариство. Зі словами побажання успішної роботи до присутніх звернувся міністр закордонних справ України Борис Тарасюк. Зі звітом за рік виступив голова Іван Драч. Учасники зборів заслухали і звіт голови секретаріату Олександра Шокала. Іван Драч звернувся до членів У В К Р з проханням звільнити його з посади голови в зв'язку з тим, що очолив Державний комітет інформаційної політики, телебачення і радіомовлення України. Новообраним головою став Михайло Горинь, котрий до цього був заступником. Свій виступ він присвятив завданням і проблемам світового українства на порозі двадцять першого сторіччя. У гострих дискусіях, в щирій і відвертій розмові обговорювались плани на наступний рік. Підтримка персонального веб-вузла «Україна-світ» Української світової інформаційної мережі, запровадження в мережу українських комп'ютерних енциклопедій, забезпечення правового статусу закордонних українців, поширення українського друкованого слова, спільні заходи У В К Р та українських молодіжних організацій, приурочені десятій річниці незалежності України. Так, безліч питань треба вирішувати. Та аби нас почув і побачив світ, нам необхідно згуртуватися.
Нове життя придумало нові пісні. І я зауважила, як люблю спостерігати за Майданом, заповненим молодими людьми, які підтанцьовують, вигукують, підспівують, і в тому щось є. Може, не кожен знає, з якої нагоди зібралися і яка зараз дата на календарі, але, напевно, саме так через українську естраду молоді люди намагають пізнати білі плями в нашій історії і пізнати себе. Тому давайте зараз поєднаємося з цією енергійною молодою стихією, яка любить українську музику, яку, може, хтось не завжди сприймає, але нове життя придумало нові пісні.
Біла хмара наступає, чорну хмару проганяє. Я іду тобі назустріч, ти летиш у височинь. Я іду, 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 я серце дай мені вогню. Я прийду, прийду до неї, все тому, що я люблю. Серденько моє, дай мені вогню. Серденько моє, я її люблю. Серденько моє, дай мені вогню. Серденько моє, я її люблю. Ви, серденько, серденько. Ще раз всі, серденько, серденько моє, я її люблю. Серденько моє, серденько моє, я її люблю. Серденько моє, я її люблю. Я люблю.
По-доброму заздрю цим молодим людям, хоча і на свою молодість жалітися не можу. Але е, зустріла здивованих людей, які запитують мене, невже сьогодні в Україні можна зібрати такий поважний гурт молодих людей? І на що б ви думали, на семінар творчої молоді України? Можна, і знаєте, хто це робить? Відоме нам видавництво «Смолоскип» і одноіменний міжнародний благодійний фонд. Запам'ятайте ці молоді імена, тому що це, мабуть, майбутні лідери нашої незалежної України. Ну, а тим більше, що до організаторів цієї акції ми маємо давні симпатії.
Серед гомінких багатолюдних вулиць Києва є тихий провулок, де скромно стоїть невеличкий ошатний будиночок. Та розголос про нього іде по всій Україні і далеко за її межами. Тут знаходиться видавництво «Смолоскип», колектив якого з однаковим пошануванням видає книжки вже визнаних майстрів і перші книжки початкуючих літераторів, молодих політологів. І головним своїм завданням ці одержимі, самовіддані працівники видавництва вважають роботу з творчою молоддю. Під сяйвом «Смолоскипа» проходять вечори, семінари, зустрічі, презентації, численні конференції по всіх регіонах України. І, мабуть, щось символічне є в телеграмі, що надійшла на адресу видавництва для учасника цьогорічного семінару Левку Шипилову від його рідних з Первомайська на Луганщині. «Поздравляем, родила сына первого мая, ждем».
Твориться нове, приходять нові люди, от входять в життя, в діяльність, творчість. І ми радіємо, що такі речі відбуваються. І сьогодні ми з задоволенням можемо сказати, що за цих шість кроків є вже результати цієї діяльності.
Добру славу мають ірпінські семінари. Єдина проблема – забагато бажаючих взяти в них участь. Так, літераторам і політологам під одним дахом уже тісно. Тому нині семінари проходять в два етапи – політологічний та мистецький. Зібрання молодих людей в мальовничих околицях Києва вже стало найкрутішою, найвизначнішою, най-най тусовкою року.
Шостий семінар — це вже в нас, починаючи з дев'яносто п'ятого року, постійно приїжджають молоді люди на цей семінар, зорганізований видавництвом «Смолоскип». І щороку гарне дійство відбувається, весняне гарне дійство, літературне дійство.
Для мене, як для художника, як художника, який займається графікою, можливо, цікаво познайомитися з людьми, чиї слова можуть надихнути мене на образи, які е, я можу втілити на, на папері. Мені здається, що те, що інші можуть краще сказати слово, я можу краще сказати плямою, лінією, крапкою, орнаментом.
Прикрашайся, чепурися, час минає швидко. Можуть пахнути чудово квіти тільки влітку.
Я, наприклад, дякуючи видавництву «Смолоскип», отримав і першу книгу, яка вийшла ще дев'яносто шостого року, називалася вона «Полювання на оленя». Невдовзі має вийти друком книга моїх літературознавчих студій Майк Йогансен «Ландшафти трансформацій». Молодь іде з Певними установками на демократизацію суспільства, з певними установками віри в себе, віри в свої сили і віри в Україну.
Усе на краще, знаєш, все на краще. Так хтось казав, і я тобі кажу. Не згасло сонце, і вода жива ще, на вулицях сміття і вічний шум. Усе на краще, віриш? Прийде ранок, і буде шлях, і сили, і ключі. Немає тіла без синців і ранок. Усе на краще, тільки не мовчи.
Цього року конкурс «Смолоскипа» виявився надзвичайно плідним, надійшло більше дев'яноста рукописів із різних куточків України. дев'ятнадцять найкращих відзначено преміями, з них три заохочувальні. Молоді люди виходили на сцену за своїми грамотами та дипломами, читали уривки з власних творів, жартували. І як звіт, директор видавництва Роксана Харчук представила видання минулорічних лауреатів, а книжки нових переможців попереду. Молодь творить. Отже, є смілива думка і слово, спрямоване у завтра.
А тепер я запрошую вас на виставку. Чудовий задум чотирьох митців, який мені особисто допоміг зрозуміти, а хто ж нині з українських художників представляє вже світове образотворче мистецтво. Я е, намагалася на виставці пізнати отой зв'язок з Україною, і в жестах, в бесідах, навіть в паузах я розуміла, що це не просто місце народження чотирьох митців, це щось далеко глибше. Звичайно, таку виставку найкраще оглядати, будучи гостем її, а не з телеекрану. Але втішайтеся тим, що ви бачите роботи тих майстрів, зразки яких вже купують в приватній колекції титуловані особи і навіть королі. Ну а сьогодні таку нагоду маєте ви, зрештою, чому б і ні. Тому ще раз наше запрошення, і ми із задоволенням складемо вам товариство.
Художники Юрій Горбачов, Валентин Попов, Олег Пінчук та Сергій Поярков належать до елітарних явищ мистецтва ХХ століття, творча доля яких склалася в Україні і продовжується по різні береги океанів. Для популяризації України у світі вони роблять не менше, ніж наші дипломати чи знамениті спортсмени, з тією лише різницею, що політична кон'юнктура змінюється, рекорди перекриваються, а твори справжнього мистецтва із часом лише додають у своїй значимості.
Юрій Горбачов після двадцяти років роботи з керамікою наважився змінити техніку на олію та полотно. Він використовує складну методику з дорогоцінними металами, подібними до золота, використовує лак спеціального складу. Результатом став блискучий успіх. Упродовж десятиріччя художник перебуває у центрі уваги не лише шанувальників, але й авторитетних фахівців-мистецтвознавців. Його творчість представлена у постійних експозиціях Лувра, Кремлівського музею, Організації Об'єднаних Націй, загалом більш ніж у двадцяти музеях світу.
Я счастлив всегда говорить везде, во всем мире, что мои корни из России и Украины. И я горжусь этим. На самом деле, больше всего мне нравится на моих выставках, американцы легко воспринимают, они улыбаются. И на английском я всегда говорю, что мой успех, наверное, потому что I would like to make people happy. То есть я хотел бы сделать людей счастливыми. Мой успех еще заключается в том, что я трансформировал русское искусство на язык элементарного логического восприятия людьми со всего мира. Я действительно никогда не нарушал свои истоки, просто их усилил, но это должно быть все очень от сердца, и тогда успех обеспечен, особенно в Америке.
Не буде перебільшенням твердження, що Юрій Горбачов на сьогодні є найяскравішим і найвідомішим на Заході українським художником. Олег Пінчук – талановитий скульптор, практичний інвестор, кмітливий продюсер, популяризатор особистої творчості. Мабуть, тому він знаний не тільки в Україні. Художник живе за своїми законами творчої гармонії, знайшов свій авторський, ні з чим не зрівняний стиль. Його роботи – скульптурні есе. Вони наповнені парадоксами, що стають гармонією, і гармонією, яка знову обертається на парадокси.
Ця акція дає можливість показати творчість українських художників, які вже багато років живуть в Америці. І ця ідея, вона виникла дуже давно і дуже багато було проблем різних, але все-таки виставка відбулася, ми дуже щасливі з того.
Валентин Попов – експерт у живопису, гравюрі, колажі, фотозйомці, інсталяції. Часто змішує техніку всередині жанрів. Як майстер гравюри виконав вишукані монотипії та ліногравюри. І як ширення цього вміння малює на алюмінії, застосовуючи свій пензель як різець.
Трудно придумать больше удовольствия поездки домой в Киев со своей собственной выставкой в Национальном музее. И, конечно, а, показать последние работы, которые я делаю. Когда жил в Киеве, это была вся моя жизнь.
З його унікальною сумішшю технічної майстерності Попов настільки цікавий художник, що його роботи завжди знаходять відгук у почуттях глядачів. Сергій Поярков – втілення творчого неспокою. Його стиль настільки незвичайний і особливий, що до кінця так і не піддається визначенню. Він працює на межі двох стихій – серйозної вдумливої графіки та ілюстрації. Іронічно-філософський зміст та багатоплановість підтекстів, вкладених у кожну картину, схожі на ілюстрації до ненаписаних творів.
Мне стала интересна сама идея совместить эм, в одной выставке людей успешных. То есть один из принципов, которые объединяют людей, которые здесь выставились, это люди очень успешные. То есть здесь нету художников непонятых, там, не найденных каких-то там неоткрытых. Это открытые, утвердившиеся художники.
Графіка Сергія – безсумнівне явище. Його роботи мандрують світом, з'являючись на найрізноманітніших виставках – Глазго, Атланти, Лондона, Парижа, Стокгольма. І те, що показано на цій виставці, лише маленька вершина того айсбергу, яким є творчість кожного з представлених художників.
Ну а зараз, власне, та нагода, коли одна подія продовжує іншу, тому не дивуйтеся, що герої попереднього вернісажу ви побачите і в числі гостей престижного популярного журналу «Стиль і дім», власне, його ювілейної вечірки, на яку були запрошені і митці, і журналісти, дипломати, і державні достойники. Ми святкували п'ятиріччя журналу. Чому, власне, таке поважне товариство? Бо журнал представляє не тільки новини із світу, а й талановиту популярну Україну. Коли хочеш бути мудрим, читаєш їхні статті. Коли закохуєшся в елегантність, то розглядаєш їхні фото, а коли мрієш такий часопис бачити українською мовою, то треба побажати успіху і трошки везіння його талановитій команді. Зрештою, нащо про все пояснювати? Просто згадуємо вечірку наших друзів.
Ascoltando il battito del suo cuore.
Свято минуло, але так приємно про нього згадувати, і мудрі люди, які підказують, що ніколи у святкові дні не треба згадувати, що завтра будні, аби отой настрій святковий не перетворити на буденний. Зрештою, напевно, наш підбір сьогоднішнього матеріалу дещо підтвердив цю істину, а от як думаєте ви, я сподіваюся довідатись на наступному тижні у ваших листах. Тому я не прощаюся і бажаю бачити вас рівно за тиждень у нашій мистецькій студії. Ну а на нині бувайте і хай вам неодмінно пощастить.